Вам, напевно, часто попадалась реклама загублених посилок. Продавці цих посилок розповідають, що це посилки, які загубились на почті. Тобто їх не захотів або не зміг отримати клієнт, та й відправник чомусь відмовився забирати. По логіці це посилки, які прийшли з-за кордону. Продавець цих посилок розповідає, що там можна знайти телефони, дорогі навушники, кофемашини, золоті, срібні прикраси, колонки. Ось ми й замовили 4 таких посилки по вартості 200 гривень, 300 гривень, 400 гривень і 550 гривень. Ну що ж, давайте подивимось, що ж нам прийшло. Вітаю, друзі, на нашому каналі. Ми починаємо розпаковку. Почнемо з найдешевшої по ціні 200 гривень. Відкриваємо і бачимо повітряні кульки. Яка ціна цих кульок, скажімо, в Аврорі? Явно не 200 гривень за 10 штук. І хто буде замовляти їх по пошті? Доставка дорожча. Тим паче 10 штук. Ну добре, переходимо до посилки за 300 гривень. Опа, кондитерський мішок, його ціна 75 гривень. Далі посилка за 400 гривень. Тут у нас дві пачки рідкого мила і засіб для виведення плям з речей. Скажіть, ну яка ціна цієї посилки? Пишіть в коментарях. І найдорожча посилка 550 гривень. Наповнювач для кошачого туалету і така чухалка для кота чи собаки. Ну добре, уявимо, що нам не пощастило. Але зверніть увагу ще на дещо. На відео, які продавець викладав у себе в інстаграмі, видно, що відкриває посилку нової пошти, а всередині оригінальна упаковка. А у нас, ви самі бачили, що у нас. Який можна зробити висновок? Уся продукція, що нам попалась в посилках, українських виробників. Я думаю, що продавець закупляє товар, скажімо, в тій самій Аврорі за значно меншою ціною. Упаковує в коробки нової пошти і продає вже як загублену посилку. Моя порада – не ведіться, не купуйте у цього продавця нічого, вас надурять. Всі ссылки в описі.